Інформаційні війни, де ви втрачаєте гроші. З вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник. шістнадцять років я працюю в комунікаціях і пройшла шлях від піару топових зірок в шоу-бізнесі до маркетингу продуктів, які ви споживаєте щодня. Я саме та людина, яка знає, як запускаються комунікації зсередини, як вони впливають на вас і як же ж не витратити і не віддати свій ключовий ресурс – увагу, гроші та енергію в еру інформаційних війн. Саме про це сьогодні в випуску. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Але якщо інформація заволоділа вами і ви не керуєте тими інформаційними потоками, які до вас ідуть, то ви втрачаєте увагу, енергію, час, ресурс і, звісно ж, гроші. Ми живемо в еру інформаційних технологій, де ми щодня споживаємо величезну кількість інформації, якусь усвідомлено, а якусь неусвідомлено. І кожен другий сьогодні а, запускає певний контент. Кожна друга людина створює свій контент. Ви можете створювати контент, можете не створювати контент, але ви все рівно його споживаєте і дуже велику частину усвідомлено або неусвідомлено. Якщо ви е, споживаєте інформацію телеграм-каналів, соціальних мереж, засобів масової інформації неусвідомлено, то ви втрачаєте увагу і дуже часто а, ви можете робити ці речі, які хоче від вас та людина, яка ту інформацію поширює. Якщо ви не розумієте, яким чином впливає інформація поширена на вас. Сьогодні в еру технологій дуже швидко можна взлетіти і завдяки контенту стати брендом. І навпаки, дуже швидко можна впасти зі свого п'єдесталу, якщо він у вас є, якщо у вас вже є зірковий впізнаваний бренд. Раніше, щоб стати зіркою, необхідно було бути у всіх медіа. Сьогодні такі медіа є в кожного із вас, і це соціальні мережі. Але правила, як стати зіркою, не змінилися. Як і раніше, в медіа існувало правило трьох С. Секс, скандал, сенсація. Це саме та інформація, яка залітає, яку всі читають. І як би не було прикро, а мені реально дуже прикро, як людині, яка працює з комунікаціями, що люди не люблять хороший контент. Люб, люди люблять гівно. Читати чужі плітки, скандали, сенсації. І саме цим користуються сьогодні успішні зірки, блогери для того, щоб отримати вашу увагу. А ви в той час, коли читаєте плітки, чутки, коли когось, а, тож ви, коли споживаєте подібний контент, втрачаєте свій час, енергію і, звісно, гроші. Сьогодні відомі блогери дуже швидко стали відомими завдяки тому, що взяли іншу людину і, наприклад, влізли з нею в скандал. А нещодавно вийшов випуск в Дурнєва. От і він, до речі, приклад того, як через гівно, іншого слова я знайти не можу, можна залетіти в топ. І як ви прекрасно це гівно споживаєте.
Тому що весь його контент побудований на хейті і на розборах інших людей. Тобто людина не дає ніякого корисного контенту, крім того, що критикує інших, критикує роботу інших людей, критикує а, увагу, зірковість інших людей. Тобто він це робить, а ви це дивитесь. І коли ви споживаєте таку інформацію, вона вам не дає абсолютно нічого, ніякої користі. Це повний деструктив, і ви втрачаєте час, гроші, ресурс, віддаєте йому свою увагу і свої гроші. Так, тому що ви могли в цей час або споживати інформацію, яка допомагає створювати гроші, або створювати гроші, або наповнюватись чимось корисним. А який ваш емоційний стан після того, як ви подивилися новини, де критикують а, чи засуджують інших людей? Самий швидкий, легкий і неекологічний спосіб заволодіти вашою увагою, тримати її – це влізти в скандал з якоюсь публічною особою, з топовим блогером. І яскравий приклад цьому – це Олексій Дурнєв, він користується цим постійно. І останній його скандал з Богданою Гончарук – це приклад всіх неекологічних комунікацій, які можна використати для того, щоб маніпулювати людьми. Я говорю про Дурнєва, бо саме він маніпулює людьми, він підмінює факти, вирізає куски з сюжетів і таким чином утримує вашу увагу. Ну, те, що робить він, це його власна справа. Він це робить для свого власного рейтингу. Ну, Богдана в топі, в неї купа учнів, про неї там багато говорять. Ну, от і він взявся її розкритикувати, щоб зібрати вашу увагу. Але то, наскільки це впливає на вашу свідомість і підсвідомість, те, що ви віддаєте години часу, щоб дивитися такий деструктивний контент, де хтось замість того, щоб зробити щось конструктивне, робить деструктивні речі, замість того, щоб щось створити, він критикує тих, хто створює, і ви все це включаєтесь, коментуєтесь, тому що, вибачте, але ви любите гівно. Я сама не змогла додивитися навіть чотири хвилини, тому що я працюю в своїй комунікації все своє свідоме життя, і для мене, якщо негативні новини, я їх не дивлюсь, тому що я знаю, що в кожній новині негативній, особливо новині, де когось дуже сильно мочать, когось хочуть там полишити статуса, критикують його роботу, і це йде так постійно публічно. Це цілеспрямована акція, де зазвичай немає навіть десяти відсотків правдивої інформації. А люди, які поширюють таку інформацію, вони вміють вправно маніпулювати фактами, підміняти їх і тримати увагу. А ви це все споживаєте. Богдана створює продукти, які допомагають людям створювати контент, створювати особистий бренд, заробляти гроші, тримати високий рівень енергії. Це ваш вибір. Дивитися це чи не дивитися, платити це за це гроші чи не платити. Але те, що робить Олексій завдяки популярності і бренду Богдани, він маніпулює фактами, підміняє поняття і використовує абсолютно всі способи маніпуляцій. На них я зупинятися не буду, тому що для того, щоб розібратися, просто достатньо задати собі запитання, чого я це слухаю. Якщо ви до того не чули і не були, не знали, хто така Богдана, чому ви взагалі це слухаєте? Інформація в інтернеті вам або додає ресурс, гроші і навики якісь, або забирає. І розбори будь-кого, Богдани чи інших блогерів, яких критикують, розбирають і розказують, що вони не такі, вам ніяким чином не додає ні грошей, ні енергії, ні ресурсу. Для чого ви це? Інформація, яку ви споживаєте в інтернеті, прямо впливає на ваше здоров'я, тому що ви потім це крутите, обговорюєте з іншими людьми, думаєте про це, тобто ви віддаєте свій час, ресурси, енергію. І якщо ця інформація негативна, не несе вам жодної користі, то для чого ви її дивитесь і слухаєте? Припиніть це робити. Інформація може вам додавати ресурсу, навиків, енергії. Тобто, коли ви споживаєте інформацію, задавайте запитання, для чого мені ця інформація, хто її поширює, чому я це читаю, дивлюсь, слухаю, як я це можу використати для себе. Вона мені допомагає створювати більше там грошей, не знаю, бути якимось ефективнішим, продуктивнішим в роботі, тому що зараз багато навчальної інформації, робити щось краще. Я, споживаючи цю інформацію, стаю кращою, кращим чи ні? Як же ж вберегти своє ментальне здоров'я в еру інформаційних війн і такої ж ситуації в країні? Перш ніж споживати інформацію, задайте запитання, для чого мені ця інформація? Вона мені взагалі потрібна? Тому що всі публічні скандали, вони будуються на маніпуляціях. Всі новини, вони будуються на сенсаціях і теж скандалах, кошмарах, жахах, не знаю, як інакше сказати. І вони утримують вашу увагу за рахунок того, що викликають емоції. І чим більше негативних емоцій, тим більше рівень вашої там тривоги. І для чого вона вам, коли ви і так в тривожному стані? В такому стані ви легко робите необдумані вчинки, необдумані покупки, ви втрачаєте увагу, час і гроші. Тож, перш ніж споживати а, таку інформацію, перш ніж включатися взагалі в публічні скандали, їх коментувати, задайте собі запитання, для чого це мені? Це додасть мені грошей, це додасть мені якогось ресурсу, енергії, що це мені дає? І якщо воно вам нічого не дає, не робіть цього. І ви будете і ментально, і фізично здоровими. І сьогодні ж ера особистих брендів. Тут є два типи людей. Одні споживають інформацію, другі її створюють. Тож найкращий спосіб не включатися в те, що довкола, це почати створювати свій власний контент, власний особистий бренд і створювати те ком'юніті людей, яке об'єднує інших навколо спільних цінностей. Чим більше ви дивитесь публічні скандали, включаєтесь в них, тим більше ви віддаляєте себе від створення власного особистого бренду, від власного взагалі проявлення, тому що підсвідомо ви боїтесь стати жертвою такого розбору.
І це, до речі, стосується як відомих, так і невідомих людей. Щоб перестати боятися і почати створювати власний особистий бренд та проявлятися, запрошую в мій телеграм-канал, де я щотижня проводжу розбори для бізнесів та особистих брендів. А щоб отримати такий розбір у подарунок, лишайте в коментарях свої запитання, і одним із героїв наступного розбору можете стати ви. Ну і, звісно, лайки, коментарі, підписки. Це робить мій канал ще більш ефективнішим для вас.